Вітаю вас на каналі Акційного блогера і запрошую вас до магазину Сільпо. Сьогодні подивимося з вами акції знижки по 19 включно березня. Подивимось овочі, фрукти і також подивимось ціну тижики. О, сьогодні курочка по 18 гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Курка гриль по 18 гривень може взяти. Так, добре, ходіть подивимось спочатку овочі, фрукти і підемо на ціну тижики. Я подякував за коментарі, правда ж, подякував. Дуже вам дякую за вашу підтримку, величезне вам спасибі. Авокадо штучка по 50 гривень, ківі кілограм 189, це голд. Є в кошиках по 120 гривень, ківі ваговий 119, апельсини, точніше мандарини Іспанія 129 гривень. І є ще мандарини Муркот по 74 гривні. Апельсини Бруно 139, апельсини 55 гривень за кілограм. Груша конференція 129 і просто груша по 70 груша, по 70 гривень. А є ще елітна по 119. Бачу, ціни на яблука піднялись не тільки у Сільпо. Голден 42 гривні, Гренні по 60, Red Chief по 46 бордові, Айдаред по 40, яблуко Red Prince по 54, Симиренка по 59 гривень, яблуко Коник взагалі по 70 гривень, Пінова Коник по 70, апельсин Іспанія 99, лимони 79, також бачу, що лимони всюди подорожчали, лайми 99 і банани по 69 гривень кілограм. Капуста 45 гривень, капуста цвітна по 39 гривень. Дивіться, яка молоденька, аж захотілося. 219 гривень коштує перець червоний. Томати по 99 гривень. Огірочки по 110 гривень, гладенькі. І пупирчасті, як я говорю, 169. Так, елітка, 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 елітка. Вже є капуста рання, можна зробити смачний салатик, 99 гривень. Капуста червона 65 гривень. Цибуля тримається в ціні, як і була, по 13,80 за кілограм. 35 гривень морква. Так, картопля по 28 гривень майже.
Корінь селери 74, редька дайкон 75 і буряк. Не бачу буряка, бачу тільки такий митий буряк по 38 гривень. Добре, ходіть на ціну тижики, подивимось. Зі знижкою нектари Джафа, є вишня, є гранат. Зі знижкою 40% 45 гривень. Знижка 50% на шоколад Millennium Very Peri, ціна 30 гривень. До речі, вага шоколадки 105 грамів. Печиво Богуславна, називається Білосніжка. 450 грамів тут і ціна зі знижкою 50% 50 гривень. В акції фісташки 150 грамів 99 гривень. Для пухнастиків корм Фелікс Фантастік, пауч-пакет 13 гривень. Дивіться, які цікаві оливки, я таких ще не бачив. Вони без рідини, без кісточок. Тут є спеціями, є чорні та зелені. Пакування 65 грамів 50 гривень. Також зі знижкою кетчуп від торгової марки Чумак лагідний 250 грамів, знижка 50% 19 гривень. Рис кілограм, шліфований, Ситий двір торгова марка, зі знижкою 40% 45 гривень. Знижка 40% на вершки Галичина, 10% жирності, 500 грамів, 50 гривень. Зі знижкою чорний чай та чорний з ароматом бергамоту 80 грамів, 40 гривень, знижка 40%. Також зверніть увагу, від торгової марки Ніжин ікра з кабачків 450 грамів за 45 гривень. В акції також майонез Щедро, подушка Провансаль 150 грамів, знижка 50%, 15 гривень. Зверніть увагу на ціну барні, бісквітні тісточка, дуже хороша знижка. Зараз лише 45 гривень. Сосиски ювілейний, шалена сімейка, ціна 70 гривень за 300 грамів. Також хороша ціна на глобино, сардельки з курятиною, вищий сорт. Ціна 55 гривень за упаковку 300 грамів. Плавлені сирочки від Кому зараз в акції по 20 гривень. Ну, а далі давайте подивимось знижки на сир. Так, знижка 40%, сир Менталер 40 гривень. 46,40 Звенигора, Звенигородський екстра. Сир премія голландський 36 гривень, я вже сказав, заокруглюю копійки до більшого. Сир Пирятин традиційний твердий 40 гривень. 46,40 ферма голландський. Так, це також, здається, Польща, якщо я не помиляюсь, Млекпол. Да, Польща, 45 гривень, королівський.
В акції сир Гауда по 57 гривень 130 грамів. Крем-сир з травами Польща 135 грамів 63 гривні. Може, комусь потрібне маскарпоне, зараз хороша, дуже хороша знижка 119 гривень 250 грамів. Зі знижкою від Ферма вершковий сир та янтар 90 грамів 35 гривень. Намагаюсь вам показати найкращі знижки. Від Комо сир Голландія 150 грамів 55 гривень. Від торгової марки Фаро дитячі 500 грамів 90 гривень. Сосиски. Сосиски філейки варені для Сільпо, виготовлено написано перший гатунок за 100 грамів 14 гривень. Ого, дивіться, як вже <clears throat> поставили ціни на торт. Ціна за 100 грамів 60 гривень. Торт Моцарт в акції, але ще знижка буде додаткова 25% на касі. В акції торт 4 зустрічі по 36 гривень за 100 грамів. Також знижка, бачу, буде битися. Ну, це не у всіх Сільпо. Завжди звертайте увагу на ці наклейки, принаймні я звертаю увагу, і це досить суттєва економія. Ну а далі ми подивимось з вами на м'ясо та на рибу. Кому потрібно, просто можете поставити паузу і роздивитися. А я хочу розказати те, що зі знижками і жовтими цінниками по 16,40 це у нас свинячі реберця, по 15,40 свиняча лопатка охолоджена, 16,70 ковбаски для смаження, ковбаса домашня по 15 гривень, фарш по-домашньому яловичина свинина 14 гривень за 100 грамів. Гомілка індича по 12,60, по 10 гривень куряче стегно, по 8,50 серце свиняче, 2,70 курячий бульйон набір. Так, і не бачу ціну на печінку. Бачу 7,70. Ціна на рибку. Набір для юшки 16 гривень. Дорадо патраний 49,40. Товстолобик 23 гривні. Кефаль по 20 гривень. Форель патрана по 34 гривні. Так, сьомга філе по 90 гривень. Дорадо майже 50 гривень. Сібас 48,40. Зі знижкою форель шматочок 60 гривень за 100 грамів. Так, тут у нас креветки. Форель стейк по 46 гривень. Непогана знижка.
Так, тут у нас вже копчена риба пішла, мойва по 20 гривень холодного копчення. По 26 гривень скумбрія холодного копчення. Сьогодні багато знижки на рибу, окунь по 33,40, салака по 15 гривень, черевця лосося 24, хек мерлузи 22,40, по 28 скумбрія без голови гарячого копчення, форель райдужна 46 гривень, навіть є шматочки лосося 66,40, креветки 44 гривні. Кілька 28, салака пряного посолу 21,40, оселедець 18,40, скумбрія 41 гривня. Заморожений мінтай по 14 гривень за 100 грамів. Зверніть увагу, зараз від торгової марки «Премія», власне, торгова марка «Сільпо», оселедець зі знижкою 25%, 68 та 64 гривні, 250 грамів. Знижка 30% на оселедець «Водний світ» філе в пряному посолу, пряного посолу в олії 250 грамів, 70 гривень. Від Веладіс козацький оселедець 180 грамів, 60 гривень. Так, це у нас премія з ікрою риби і лососем 160 грамів, 46 гривень і є ще з креветками. Яйця поштучно в магазині Сільпо по 5,47. На молочному відділі я показую, як зазвичай, самі найкращі знижки, самі найбільші сконти. Подивимось у Сільпо. Агуша по 19,70 для малечі. Яготинський йогурт грецький 250 грамів, 260 навіть, 29 гривень, знижка 30%. Зі знижкою Данісімо, мабуть, я сьогодні <laughs> розкошелюсь на Данісімо. Завжди чекав якісь знижки на йогурти, давно не купував. Зі смаком фісташки. Пакування 180 грамів, тут є різні смаки, вони всі смачні, по 34 гривні зараз. А ось цей зі смаком горіх праліне я ще не їв, це якась новинка, треба буде спробувати. Зі знижкою десерти Дольче 170 грамів, 30 гривень. Дуже хороша знижка 40% на йогурти питні, яготинський з персиком, є з полуницею по 50 гривень.
Від Галичина йогурти карпатські. Це ж карпатські, да? Да, карпатські. По 54 гривні 550 грамів. Смаки в асортименті. Маленькі можна придбати за 30 гривень 50 копійок, 300 грамів. Обов'язково дивимось на сметану. Президент 15% жирності, 46 гривень. Сметана торгова марка Радимо 20% жирності, 41 гривня. Ну, хочу сказати, що ціна непогана, але я не знаю за цю сметану нічого, чесно вам скажу. А, навіть не 20%, я ж не ту взяв, 15% жирності. Ну, тоді звичайна ціна по акції. Селянська торгова марка, сметана 20% жирності, також 300 грамів, 50 гривень, це враховуючи зі знижкою 25%. Яготинський кефір 1% жиру, 42 гривні. А 2,5 жирності 45 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на молоко від торгової марки Премія 290 грамів, 40 гривень. Господинки, дуже хороша ціна на Рошен, масло 82% жиру по ціні 99 гривень. Масло повна чаша 82% жиру 88 гривень. Пельмені Геркулес фірмові 800 грамів 169. Пельмені Геркулес столичні 400 грамів 80 гривень. Ну а далі цінотижики. Готовий сніданок Несквік 65 гривень 210 грамів. А ось такий сухий сніданок 250 грамів за 50 гривень можна придбати. Родзинки Премія 200 грамів 45 гривень. Кешю 75 грамів 55. Ядра соняшника 300 грамів 30 гривень. Це в нас арахіс 200 грамів 50 гривень. Суміш горіхово-фруктова 150 грамів 58 гривень. Дуже якісні спагеті із твердих сортів Італія 500 грамів, зараз зі знижкою 85 гривень. Так, витки 500 грамів 85 також. Спробуйте оті макарони, надзвичайно смачні. Просто додайте, нічого не потрібно, просто додайте вершкового масла. Дуже смачні. Спробуйте, 85 гривень 500 грамів. Так, іменно цієї фірми, такого сорту. Це в нас також із твердих сортів фузілі 500 грамів 43 гривні. А чумак капеліні, пакування 400 грамів 40 гривень. Чумак метелики, або як ще називають бантики, 400 грамів 40 гривень.
Зефір Богуславна зі смаком лимону глазурований 200 грамів 65. Є ще ванільний 240 грамів 60 гривень. Тільки горошок поставили верес, кукурузи чомусь не бачу, 54. Печінка тріски 180 грамів 159. Кетчупи від торгової марки Приправка по 30 гривень, дитячий 28, соус чумак цацики 33 гривні, соус щедро манго чилі 32 гривні, сирний соус щедро 28. Щедро класичний соус соєвий 500 грамів 52 гривні. Крупа вівсяна плющена 500 грамів 23 гривні. Крупа пшенична булгур 700 грамів 43 гривні. А рис шліфований круглозернистий премія 400 грамів 33 гривні. А рис шліфований круглозернистий премія кілограм 73 гривні. Також і камоліно 95 премія кілограм. А рис басматі 129. Премія вівсяні пластівці ніжні різані 500 грамів 30 гривень. 35 гривень крупа гречана, кілограм ситий двір. Приправа універсальна, 10 овочів торчин, тут 170 грамів, 65 гривень. Перевіряємо, точніше дивимося ціну на олію, убачив олейна в акції, розібрали. 850 грамів по 69 гривень. В акції майола також 67 гривень. Олія Стожар 74 гривні. Так, я ще знайшов ось таке молоко згущене від премія. Тут вага 370 грамів, 65 гривень. Так, давайте подивимось на чай та каву, що в акції тут. Також хочу показати найкращі знижки. На каву щось не бачу взагалі знижок таких серйозних. Ну, дійсно, щось не бачу. От Монарх є 179 100 грамів. На Gold, це також минулого відео я показував, ще стоїть в акції. Ось 35% на Амбасадор Крема Gold 170 грамів, 249 гривень. Чай, бачу, знову акція, мабуть, продовжується. Триває на пакетики Tea Moments по 40 гривень. Ну і оцей, що я на початку показував, зараз дуже хороша знижка на чорний та з ароматом бергамоту 80 грамів по 40 гривень. Туалетний папір Диво, тришаровий, зверніть увагу, 4 штуки, 76 гривень.
Тришаровий з ароматом лаванди, 4 штуки, 76 гривень. Плівка харчова, торгова марка Премія, 50 метрів, 55 гривень. Пергамент для запікання, тут 15 аркушів, силіконізований, 45 гривень. Ось такі великі серветки двошарові, тут 50 штук, можна зараз придбати за 32 гривні. І ще знайшов папір тришаровий, я так розумію, що зараз тришаровий в моді, <laughs> раніше був двошаровий. А премія лаванда і ще такі якісь квіти, теж ароматизований. Тришаровий, 4 штуки по 69 гривень. Капсули для прання Wash and Free 11 штук, 114 гривень. Знижка 40% на капсули для прання Лоск Колор 15 капсул 169. Також Лоск ароматерапія 13 капсул 169. Шановні, самі найкращі, я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд та приємних вам спокійних вихідних. До зустрічі!